Виставку заслуженого майстра народної творчості України Володимира Шерстія «Ікона – вікно у вічність» відкрили у обласному художньому музеї у Тернополі. Подія приурочена 65-річчю митця. На виставці представлена 21 авторська робота та 50 ікон, створених учнями іконописної школи майстра. Володимир Шерстій займається іконописом все життя, автор персональних виставок в Україні і за кордоном, засновник іконописної школи у Тернополі, волонтер, доброволець. На виставці можна побачити ікони, які він писав на дошках з-під боєприпасів.
Ну, ювілей мій, це ювілей, це в кожної людини є, це воно таке, що йде фізіологічно, але фактично це, розумієте, це було присвячено нашій школі, іконописній школі. Це в нас вже було 14 шкіл, і я не робив акценту на свої роботи, а на роботи моїх учнів. І фактично ці всі роботи, більшість, це робота моїх учнів. Ми робимо також свій внесок в ту культурну спадщину нашої України. Малесеньку, малесеньку, але всі по чуть-чуть.
У планах іконописця реалізувати проєкт «Хресна дорога України». Першу стацію з цієї серії вже представив на виставці.
Це ікона, це як перша стація з Хресної дороги. І тут, бачите, текст: «На Голгофі Христа зустріну, про всі рани розкажу йому, засудили мою Україну, лиш не знаю за що і чому». Понтій Пилат осуджує Ісуса, там от як його розпинають, і тут вже як розпинають нашу Україну.
Представлена на виставці мандрівна ікона Матері Божої Неустанної помочі. Вона подолала тисячі кілометрів, перебуваючи у храмах України і Польщі, а освячена була на передовій, куди Володимир Шерстій їздив як волонтер. Привітати митця з ювілеєм на виставку прийшли його рідні, друзі, колеги, які принесли квіти, торти та інші подарунки.
Ну, не завітати на цю виставку я не могла, тому що запросив мене ювіляр наш шановний. Пан Володимир працює в Національному заповіднику замки Тернопілля вже майже рік. І наш колега, і нас, і не тільки, ми з ним вже знайомі дуже давно, нас пов'язує з ним така щільна, така міцна дружба гарна, тому що ми вже неодноразово в Збаразькому замку і в Вишнівецькому палаці робили його виставки, і персональні, і такі зібрані, і ми його завжди любимо і поважаємо.
Важливе значення іконопису для духовного життя підкреслюють священнослужителі.
Іконопис – це невід'ємна частина духовного життя церкви в цілому і кожного християнина зокрема. Різні часи вносили свої якісь певні вплив, свої корективи, якесь своє бачення в іконопис, в те, як людина сприймає бачення, наскільки от для них глибоке є виявом їхньої віри, їхнього сприйняття Бога, їхнього шляху до Бога.
Виставка ікон Володимира Шерстія триватиме впродовж місяця до 11 жовтня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.